Доброго дня, це канал Lips Today. І сьогодні ми приїхали от з Києва до Львова і будемо робити опитування в двох працівників компанії Київстару та Лайфу. Сьогодні, я думаю, у нас буде дуже продуктивний день. Ми попрацюємо на славу. І перший наш опитуваний — це є працівник Київстару. І ми зараз прийдемо до нього, щоб опитати його, як його робота. Ходімо, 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 ходімо. І от мені здається, що це він, але може і не він. Доброго дня. Ви, напевно, працівник компанії, бо я бачу по вас, ні? Як вам робота в компанії Київстар?
Ну так. Та яка там робота? То Київстар то фігня. Там ніякої роботи, там зарплату вони видали, ні копійки всі, ви що?
Ой, підніміть, ваша зарплата впала.
Ну, вибачте, просто кожна копійка на рахунку, подивіться, я худий, схуд, взагалі немає що їсти, блін.
Хватає вам зарплати, що ви, як ви, може, підробляєте якось?
Та я підробляю, хожу, пляшки збираю, там картонки, макулатуру здаю.
Як ви вдягаєтесь, де ви купляєте свій одяг?
Та он, та що найду там, на які, може, якщо вистачить грошей на секонд-хенд, що а ні, то що найду, то й вдіну.
А вас годують в компанії? У вас, може, якісь комплексні обіди є?
Ні, нічого взагалі нема, там вообще насрать на всіх.
Угу.
Які ви?
Зрозуміло, зрозуміло. А як ваше, може, можливо, у вас якісь премії є?
Ну, та ні, та які там премії?
А договір ви підписували з компанією чи ні?
Договір підписували, то ніколи не підписуйте той договір. Там багато заковирок, щоб підловити і зарплати не виплатити. Та ні, ні, ні.
А де ваша хата? Ви десь живете чи вам забрали Київстар квартиру вашу?
У мене була квартира трьохкімнатна майже в центрі Львова, у мене Київстар все позабирав, я живу в трьох в одній однокімнатній квартирі, нас там тісно дуже.
Зрозуміло, це, можливо, ваші штани там валяються, ні?
Так, то я сховав, щоб не вкрали. Ну що, ну приходиться підробляти, там картонки всякі збирати, пляшки там здавати. Ні, ну бувають, звісно, і нормальні дні, там штани знайшов, буде хоч що вдіти там. Ну таке о, але
Ну, це ваша співробітниця. А як вам з нею працювати?
як ми ходимо разом, допомагаємо один одному, там що знайдемо, ділимо пополам.
Правильно, правильно. Ну, але колектив трохи, ну, нормальний, можна поговорити, в принципі, да?
Поговорити можна, ну і все, і нічого не допомагаємо.
Але більше нічого. Угу.
Де були, де робити, знаєш,
Зрозуміло, зрозуміло. Бач, вона втікає, вона не хоче тобі допомогти, бач, нема солідарності в вашій компанії.
Ну таке, ну, така компанія.
От, та, таке є.
Ніколи не йдіть працювати в Київстар.
Я зрозумів. Можливо, ви думаєте міняти свою роботу?
Я б згоден, але там договір підписав, мене не відпускають, все.
Ну, тут тримають,
Я 3 роки на роботі не можу вийти.
як в кайданах, правда?
Так.
Я зрозумів. Бачите, люди дивляться, то Київстар, то я не знаю, як то можна жити. От люди плачуть. Плачуть, не знаю, що робити. От люди збігаються, зараз пів району збіжиться, бо Київстар тут. Я не знаю. Що таке Київстар? Ну, взагалі, як тобі?
Київстар то фігня, Київстар. Все. Я вже не плакаю.
Людина плаче, вона не може. Доброго дня, це знову Lips Today. І сьогодні, прямо зараз, ми візьмемо інтерв'ю в наступного працівника, але компанії Лайф. Доброго дня.
Доброго дня.
В минулому я був працівником компанії «Київстар», але, на щастя, мені вдалося вирватися з лап цієї компанії. Зараз я є фінансовим директором компанії Лайф.
Скажіть, будь ласка, можливо, що ви там робите в компанії, як вас до працівників ставляться і взагалі, як порівняно з Київстаром тепер в Лайф, ну, які у вас, не знаю, асоціації порівняно з тим, якими ви є зараз?
Ну, в загальному це було одна з причин, чому я перейшов в команду Лайф, тому що спілкування з клієнтами було на найнижчому рівні. А зараз, коли я є працівником компанії Лайф, я бачу, що клієнт є понад усе і компанія старається.
Яка у вас зарплата зараз в компанії Лайф порівняно з компанією Київстар?
Порівняно з минулою роботою моя зарплата виросла в 5 разів. І це одна з причин. Чекайте секунду, перепрошую. Алло. Так.
Бачите, людина дуже зайнята.
Перерахуй мені 3000, я потім тобі перезвоню. Так.
Ну, видно, що людина при грошах, ви розумієте. Тобто порівняно з компанією Київстар, Лайф.
Ну, порівняно з компанією «Київстар», наприклад, минулого року я не міг заплатити квартплату, вдягався я в речі з секонд-хенду. Ну і в загальному життя було суцільні муки.
Зараз все кардинально помінялося, я розумію.
Зараз все кардинально помінялося, купив собі машину, купив собі хату і маю щасливу сім'ю і живу як король, так.
І це файно. Дивіться і робіть висновки. Доброго дня, це знову Ліпс Today. Зараз ми проведемо опитування, мій друг кореспондент допоможе мені в цьому. Це буде яка компанія краще? Лайф все-таки чи Київстар? Тримайте.
Ходімо. Доброго дня. Яка компанія краще, Лайф чи Київстар? Підкажіть нам, будь ласка.
Ну, хто користується лайфом, той скаже, що лайф. Лайф.
А чому Лайф?
Ну, бо користуюся лайфом.
Чому Лайф?
Ну.
Угу.
Давай далі.
Доброго дня, яка компанія краще? Підкажіть, будь ласка, Лайф чи Київстар?
Лайф.
Чому Лайф?
Київстар.
Чому Київстар?
Прикольніше.
А чому Лайф?
Чому Лайф? Чому ви так вважаєте?
Акцій більше. Я б сказала. А я скажу. Київстарі так само багато акцій. Та ні, всі просто на Київстарі.
Давай далі. Все, дякую. Доброго дня.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, яка компанія краще, Лайф чи Київстар? Як ви вважаєте?
Київстар.
Чому Київстар? Чому не Лайф?
Тому що я нею користуюсь.
А ви користувались Лайфом?
Ні, тому що я їжджу на дні в село і лайф там не тягне.
Зрозуміло, дякую.
Доброго дня, підкажіть нам, будь ласка, яка компанія краще, Лайф чи Київстар?
Лайф.
Чому Лайф?
Безкоштовні завжди всякі приколи, акції. Там смс, інтернет, наприклад, у мене нормальний, ніж Київстар краще.
Дякую.
Дякую.
Йдемо далі, йдемо сюди, йдемо сюди.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, яка компанія краще, Лайф чи Київстар?
Лайф.
Чому Лайф?
Чому Лайф?
В неї більше є акцій, більше можливостей.
Тобто вам подобається Лайф, ви ним користуєтесь, так? І будете користуватися. Добре, дякую.
Йдемо сюди.
Підкажіть, будь ласка, яка компанія краще, Лайф чи Київстар? Як ви вважаєте?
Лайф. Та, МТС.
А чому МТС?
Чому МТС, чому не Лайф?
А якщо між Лайфом і Київстаром вибирати?
Тоді Київстар.
А чому Київстар?
Тому що я лайфом не користуюся.
А ти як думаєш?
Лайф.
А чому Лайф?
Просто так.
Так. Йдемо ще сам туди. Я ще тут.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, яка компанія краще, Лайф чи Київстар?
Лайф.
Чому Лайф? Чому Київстар? Хто що сказав? Лайф, тому що це дешевше, Київстар дуже велика мережа.
А ви?
Київстар зручніше користуватися.
Зручніше, чому зручніше?
Покриває майже всю.
Зрозуміло, дякую.